Осінні коври з листя різнокольорового. Красота золотої осені. І сонечко десь із-за тих темних туч виглядає. А листочки потрібно всі згребти. Всі, всі, всі вони потрібні мені в огороді. Всі, всі, всі листочки. Золота осінь наша. Ех, як красиво. Як у лісі. Так хотілося в ліс. Ну, ще не дійшла до нього. Уже трохи полегшало. Може, й в ліс попаду ще осінню, осінній. Хоч пошелестіти листям пройтися. От така вона наша осінь. О, що сьогодні дід буде вечеряти? О, цілий полісадник у тебе в тарілці.
Да, розвівся.
Ой, дід, сильно зголоднів.
Та так собі.
Та добре, за день можна. На дворі таке темінь. Світ виключили, діда немає.
А дощ ще йшов. Ах, є.
Дощик моросить.
Хай ти лиш, як він мені вже надоїв цей дощ.
Та він ніколи вже не перестане, це ж осінь вже, діду.
В болоті. Та робить же ж як ото.
Ну, ото ж уже ж ти його робить не будеш.
Ковиряєшся в тому сьогодні. В болоті ковирялися в тих камінцях, поки повиковирювали.
Ото ж уже ти його робить не будеш, хто ж таку погоду робить?
Боже ж. Ні, вже доробимо. Вже все.
<laughs>
Бордюри виставили кром криниці.
Ой, господи.
Аби хоч доща не було, щоб ми понакривали.
Та не написано, що буде дощ, так уночі написано один де.
Щоб... На сьогодні теж не написано було, а потім як ляпнуло.
Ой, трошки ляпало, да.
Ох, хай воно.
Ляпало. Я думаю, боліть то боліть, а треба вставати та дідові щось їсти наварить.
Тут там ж каша ще є.
Какаша кашею, да. Какашею. А як борщ заварю, то дід, поки я й виздоровів, то буде їсти його.
Я так рішила. Бо бачу, що ця болячка якась така, якась болячка така странна, тихенько підкрадалася, отак так якось, наче є, наче й немає її.
То може в поліклініку ти сходи?
А тоді як насіло. І тепер чувствую, що фіг відпустить так просто. Вже почала її серйозно лікувати, а вона тримається так. Ну, дихать дає, горло не болить, голова тільки болить, як скажена. Чого ти так болиш, Господі? До ужасу. До ужасу голова болить. А вже ж таблеток стільки напилася, вже ж не можу їх стільки пить.
То чого ж болить вона?
Ой. Та й високої температури немає, але ж вже на антибіотиках то побачимо, що завтра. Як завтра не попустить, то вже все, капець мені. Отак то я рішила.
Що ти мелиш? Підеш у поліклініку.
Чого я туди піду?
УЗІ робить голови.
А, ну, підемо вдвох, ти вперед зробиш, потім я. <laughs> Да це ти таке чув.
Ага. А має там щось, чого вона болить?
Ой, ще я не бачила, щоб комусь УЗІ голови робили, діти, там ж ти мене.
Ну, томографію, чи що воно там роблять, дивляться.
Ні, то дивляться в Черкасах.
Має там якась, ну, в Черкасах, да.
У Черкасах дивляться. 4 тисячі плати, тебе подивляться. Тільки в очередь скажуть, яка твоя. А ти думав, так пішов, та поки ти туди долізеш, то тобі і очі вилізуть, дід. Що ти розмічтався про що?
А що ж ти будеш, ну тут.
Що я буду? Я лікуюся, ти ж що, не бачиш?
Да. Чим, що?
А, та ти ж не понімаєш, я ж то понімаю.
А ти понімаєш?
Да, і лікуюся.
А то чого ж вона в тебе болить оце постійно?
Лікуюся, бо заболіла.
Та вона в тебе й ти й не боліла, боліла.
Не, не треба розказувати. То в тебе така пам'ять, дід, уже, що ти не пам'ятаєш.
Не знаю, ну щось воно ж.
Та я ж надіюся, що я скоро виздоровію.
Надіюся, я теж надіюся, та щось.
Надейся и жди.
Воно.
Вся жизнь впереди.
Аж у мене почина боліти.
Надейся. Та то в тебе вона спокон віків болить. То вона вже от древності. Ой, діти, ти мене аж засміялася я сьогодні.
Що таке?
Лазила, лазила, дід прийшов мене хоч розвеселить. А то цілий день самому просидіть, то це Це хіба мислимо таке, га?
То може тебе з собою брати?
Ні, з тобою я не хочу точно.
<laughs>
Там на виживання я не буду. Я лучше вдома буду виживати. Я трохи походила, трохи полежала. Ну, борщ зварила. Думаю, хоч якийсь зварю. А він ще такий смачний, бо й даже і я трохи з'їла, тож не могла нічого їсти.
Да? А.
А знаєш, як щось кисленьке, то можна їсти. Я думаю, я його не сильно я накислила, бо мені кисленьке.
Та да. Та ні.
Ні. Кисленьке можна, думаю, вдруг накислю, що. Та я ще й поїла його сметаною, та він такий добрий показався. Ну, багато не влізло, ну нормально. Так що я тепер знаю, як це воно погано, як хворий такий. То не желаю нікому такої хвороби. Не з незрозумілою якої, яка називається грип, але вона якогось там вона сорту, якої вона породи, то це вже й неізвісно.
Ну да. Ага.
Той грип уже він якийсь імунофіцірований вже давно. Так що такі якісь незвичайні вже ці болячки.
Це ж, значить, сидіть дома і не вилазить нікуди.
Кому?
Чому?
А я що не сиділа дома? Пару раз пробіглася.
О, і фатила.
Ну, то як воно хватається так швидко, воно сильно швидко передається. Десь та й попало. Ну нічого, зато виробиться імунітет.
Ага.
До тебе ж, бач, не дійшло воно. Малося й в тебе бути.
Та да, щоб ще й до мене дійшло тут.
Ну, бач, який ти твердолобий, до тебе даже гриб не простучався.
Ага. Ну, то ж і хорошо.
Хоч ти його й ходив по лісі там шукав. Грибочки <laughs> шукав. А їх немає, бач, ти не знайшов, то й хорошо тобі. Ох,
Ох, ох, ох, ох. Ох, і камінців наковирялися, йо-моє.
то нащо ти їх ковиряв? Вони тобі нужні, діду.
Ага, ага.
Вони
Обсипали такими галишами, а бордюри ж нас ставить, траншейку копать.
Ага.
О.
Ой, ось твоїми дідами. Не сидиться їм ото на печі. Уже та їсти калачі. Вони ще ходять по пенсіонерках одиноких.
Ага, а хто ж? Внук воює. А, сьогодні зять приїхав до неї, то теж там почав фіртки лагодить.
Угу.
О, так.
А він звідки приїхав?
Що ж там? А десь з Кіровоградської області.
А, то він не воює.
М-м.
Ну, приїхав.
Та йому що він там?
Ну, приїхав таки ж.
Він вже, ну, старенький, це ж.
Ага.
Зять, кажу, це, ну да, сестру держа її.
Ага.
А ти 70 років, а сестрі 65, то зятєві вже 60.
Ну, десь так.
Куди ж йому вже воювати?
Та ж такі.
Він вже ходить.
Оставалися.
Ну, правда.
Оставалися такі дідки вже. Дід гарно работає. Видать, і працює гарно.
Та да.
Ти казав, я не, думаю, щас не голодний.
Що я не?
Ага. Цілий день пропахати і не голодному остаться, да. Це було б якесь диво б уже.
Ох, а по темному їхали, ой, хай ти скажеш.
Да, ще й світ відключили.
О, та.
Думаю, щас дід прийде й світ буде. Точно. Прийшов дід і світ появився.
А більше по темному їхати не будемо. Єлі доповзли.
Ні-ні-ні, не.
Дорога, там яма на ямі, йоп. А нема як об'їхати, та ще й темно. Єлі доповзли, Василь.
Ага.
4 часа виїжджаємо вже все.
Ну да, ще за чотирьох можна.
Більше не задержуємось ні на минуту.
Да, а то вас не пускають звідти.
Там захотілося нам ще ж доробити. Ми не думали, що так воно резко потемніє.
Легко буде. Так легко вам дороблять буде, да. Та думаєш, щас доробимо.
Да.
А воно зразу раз та й темно стало. Угу.
А воно не вспіли оглянутися, вже й темно. Йо-моє.
Я так і знала, що будуть сидіти, поки в очах не потемніє. Ох, і діди.
То воно ж, то дощ ліпанув. Сиділи.
Ну, маленький дощик.
Потім,
Ага.
це не сильно такий маленький.
Не знаю, я бачила маленькі такі.
Потім свят відключили, ну і нам поки ми вспіли хоч раствор заколотити, то не нужен був, якось хоч і святом успівали. Бо поки дощ був, то я ще раз стіну зашпаклював, ту, що вікно заложили. Ну так, шкафу ту на місто поставили. А потім пішли бордюри
Угу.
клепати.
Поки виміряли, розбили туди-сюди. Та й, коротше, завтра почнемо плитку ложити.
Ай-яй-яй-яй-яй. А в нас днем світ не виключали. Що його днем виключати? Вони тоді як темно треба виключати. О, тоді цікавіше. Ага.
Ага.
Цікавіше. Та це ребра ти там кісточки вицього.
Та ребра ж, да, ото рубать не вміють.
Ну, вони в мене вони цей, так довго варилися, що то на бульйоні на костному воно вже.
Понятно.
Я його варила і собаці ще зварила, боже.
Та ти молодець сьогодні геть.
Та ну, я й не сама не ожидала.
Я думав, що ти вже на поправку йдеш, аж удивився.
Та ні, воно якось однаково щось. Ну, не хуже, як учора, ні.
Ну, слава Богу, що хоч не хуже.
Не хуже. Побачу, що завтра буде.
Надо чаще на прогулянку виходити.
Та куди ти такий умний мене хоче й навчить чомусь?
Тільки не між люди, а так, до лісу, десь в поле.
Та сам іди до лісу.
Що?
Сам до лісу йди.
Тьфу!
Чого я це до лісу буду ходити?
Я вчора був, тільки доїхав до лісу з воля. Вертаюсь уже мені в аптеку. Ах ти.
Ну, то й що ти? Та я буду по лісах ходити, блудить та.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ага. По такій погоді ще.
Хороша була вчора погода по сравнению з сьогоднішньою.
Так, що тобі ще давати?
Так, ну все. Та на що все.
Бери собі колоти чай.
Метку закусить.
Чай колоти з медом.
А є чай.
Є, все є. Так, вперед скажи всім до побачення, а ти вже тікаєш, хочеш, з кадра вискочить.
Ага, ну усім телеглядачам доброго вечора, во-первых.
Ага, да.
О, всього спокойствия всім такого.
Дід проснувся, йому розвиднилося.
Ну, щоб усе нормально було.
Здоров'я, щоб було.
О, та здоров'я це в першу очередь. Більше нічого. Головне, щоб здоров'я було, а остальне воно саме прийде.
Так, саме щось прийде.
Да. Конечно.
Так.
Головне, чим більше ворушишся, тим здоровіше й кажешся. Бо якщо не ворушишся, то гаплик вообще вже тобі.
Ага. Ага. Хорошо, дід, хорошо.
Отак.
Ворушись на здоров'я.
Да. Так що все, доброго вечора, спокійної ночі.
Пока. Всім пока, да.
Заходьте, приходьте, приносьте, посидимо. Все, дякую, до побачення.
Все.